До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Новий пішохідний перехід на вулиці Івана Франка з'явився нещодавно. Тут завжди активний транспортний рух, тому безпечна можливість перейти дорогу дуже актуальна. Нещодавно працівники комунального підприємства «Броди» розповідали про пониження бордюрів на тротуарі, а тепер у цьому місці намалювали зебру та встановили відповідні дорожні знаки. Також розмітку пішохідних переходів поновили на найбільш завантажених трафіком перехрестях. У церкві Різдва Пресвятої Богородиці відбулося храмове свято. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті.
Ще молимось Господу Богу нашому, що визволив з нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, час тяжких іспитів та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг смертоносної рани і всякої хвороби душевної, і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі надав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
У величний день Різдва Пресвятої Богородиці в одноіменній церкві, що пов'язана із цим святом, відбулося богослужіння, яке очолили митрофорні протоієреї з міста Броди та декани із Золочева. Попри дощову погоду, у церкві зібралось чимало місцевих жителів, завітав на службу Божу і очільник Бродівської громади Анатолій Белей. Усі молилися до Богородиці за своє здоров'я та своїх близьких, а також за мир, який у цей важкий для України час є дуже важливий.
Саме це свято стало стежиною, початком, підготовкою до пришестя Господа нашого Ісуса Христа у цей світ, коли найбільше рід людський потребував Його заступництва і допомоги, коли роздирали як духовні, так і державні чвари у той час людства. Гніт Римської імперії, незгоди між владою, Людська нерозумілість, куди їм податися. І багато людей чекали того, що прийде Викупитель. І цей Викупитель прийшов, але перед тим приготував собі дорогу.
Різдво Божої Матері ознаменувало настання часу, коли почали виповнятися великі і втішливі обіцянки Божі про спасіння роду людського від рабства диявола. Ця подія наблизила на землі благодатне Царство Боже, царство істини, благочестя, чесноти і безсмертного життя. Матір першонародженого вважається християнами і всім їм по благодаті матір'ю і милосердною заступницею, до якої вони постійно звертаються із синівською шаною.
В сьогоднішній день Різдва Пресвятої Богородиці це дійсно величне свято. Насамперед праздник, як друга Пасха для людей, які є вірними цього храму, які вшановують Різдво Пресвятої Богородиці, які величають Пресвяту Діву, непереможну войовничку, яка стала на боротьбу проти зла, яка стала, повела за собою рід людський.
Народження Пресвятої Богородиці Марії служило передоднем явління на землю в плоті Сонця Правди Христа. Воно означало наближення часу, руйнування гріха, осуду і смерті, що тяжіли над людьми, вказувало на швидке осіяння Божого благословення і вічного життя на землі.
Різдво Пресвятої Богородиці, яке в народі ще називають Друга Пречиста, здавна вважалося суто жіночим днем. Безплідні жінки в давнину обов'язково готували обід, щоб Матір Божа помолилася за їхніх майбутніх дітей. Часто уся родина збиралася за святковим столом та віддала шану Богородиці, просячи про її здоров'я та щастя.
Владикою отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і владику нашу, високопресвященнішого Дмитрія, митрополита Львівського, Сокальського, українські митрополити, архієпископи, єпископи, весь дяконський монашеський чин, благородне приступоминаємих ктиторів, благоприсвячитодавців, українських князів, фондатор доброчинців, братство, сестри, свято храма цього, бо збережену Україну нашу владу, наше українське військо, за тих, що тут сьогодні моляться, співають, наш благословений Галицький край, вас і всіх православних християн, нехай Господь Бог помене у своєму царстві, завжди нині і повсякчас, і на віки віки.
Із престольним празником запрошені митрофорні протоієреї та декани привітали отця Василя Ширу, який більшу частину свого земного життя присвячує служінню Господу.
І нехай Божа Мати завжди вас оберігає і захищає. Тому бажаю тим нинішнім вашим престольним праздником, бажаю вам здоров'я, Божого благословіння, хай щастя, то Боже благословіння завжди перебуває і лікує у вашому домі.
Після вітальних слів із храмовим празником до прихожан звернувся настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Василь Шира.
Вітаю наших гостей, вітаю отця декана міста Золочів, Золочівського декана, вітаю весь священичий собор, наших гостей, хор Орфей. Дякую, щоб ще довгі роки вони не забували стежини до нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці, найстаровиннішу святиню, яка дійсно обіймає в свої обійми і дає можливість кожному, щоб благання ваші завжди були вислухані. Дякую, вітаю наших хористів, диригентів, вітаю наших жінок-мироносиць, вітаю наших братчиків, вітаю наших маленьких дорослих похилий вік, вітаю нашу владу, наше військо, вітаю наших гостей і взагалі, хто ще до сьогодні В задумах, але бажаю, щоб дійсно стежина була відкрита їм до спасіння християнської душі. Перш за все, всім бажаю, отче декане, щоб та стежина ще довгі роки була простелена щирою молитвою і тим словом, яке не в'яне, щоб і далі довгі роки Господь, вислуховуючи вас, нас, допомагав на стежині земного життя, і дійсно ви почерпали ту насолоду, як священник і іже з вами. Чесное тіло Христа Твого, чесную кров Христа Твого, душею, Духом Твоїм Святим.
Опісля відбувся чин освячення води та обхід довкола цього Божого дому. Від телеканалу «Броди online» ми щиросердечно вітаємо митрофорного протоієрея отця Василя Ширу із цим святом, бажаємо невичерпної енергії та здоров'я і найголовніше усім нам миру та довголіття. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Такий зараз час, що кожен зараз робить для перемоги усе можливе, що може на своєму місці та по мірі можливості. Сьогодні кожен житель Підкамінської громади волонтер, який вміє плести маскувальну сітку, жертвує кошти на потреби армії, допомагає людям з евакуйованих територій, готує смаколики для Збройних сил України. Така невтомна праця – це дійсно скарб нації. І як росіяни не збагнуть, за Росію воює армія, а за Україну – весь народ. З перших днів російського вторгнення жителі організували справжні кулінарні батальйони і щодня працюють на кухнях, щоб смачно і по-домашньому нагодувати українських захисників. Тож знову свіжу партію тушонок виготовили у Паликоровівському та Наквашанському старостинських округах в закладах освіти за сприяння та ініціативою нашого волонтера Володимира Щерби та підтримки Олександра Короля. І це все з любов'ю для підтримки нашої армії.
Третє у Бродах завдяки старанням Альони Хміляр відбулася творча зустріч із бродівчанами та внутрішньо переміщеними особами. Докладніше про це у наступному сюжеті. Третя зустріч, як і дві попередні, пройшли у дуже теплій, по-справжньому сімейній атмосфері. Координувала зустріч організатор Альона Хміляр.
Ми перше заняття починали з такої карти, вона стирається, так як ми колись були малі, стирали копійкою, знаєте? Mm-hmm. От у нас є тут такий скреч. Ми стираємо там, де ми народилися, або де ми відчуваємо своє коріння, або звідки ми є. Це початок нашого першого заняття було. Друге, на другому занятті у нас була глинотерапія. От ви можете там бачити, наші, досі сушаться наші вироби, <laughs> наші тарілки і, і чашечки. Це було теж дуже таке класне, коли людина позбувається своїх негативних емоцій, і всі ті, весь негатив викладає в глину, і, і прямо вони там за, замерзають.
Цього разу проводили фототерапію. Окрім цього, що учасники могли отримати якісні фото, поділилися також своїми враженнями та переживаннями, оскільки серед присутніх були також і переселенці. На запрошення пані Альони талановитий фотограф Євгенія Пристінська скрасила цей захід. В загальному за чашкою кави або чаю усі бажаючі провели гарно час, а наступна остання така зустріч відбудеться у четвер. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У свято Різдва Пресвятої Богородиці для пацієнтів військового госпіталю від Буської громади міський голова Ростислав Сліпець передав необхідне комп'ютерне обладнання, сімдесят п'ять коробок домашнього печива та меду. Як розповів буський міський голова Ростислав Сліпець, до ініційованого збору допомоги активно долучилися парафіяни церкви Петра і Павла міста Буськ, яким вдалося зібрати сімдесят п'ять коробок домашнього печива та мед для наших захисників, які проходять реабілітацію у військовому госпіталі. Від міської ради для потреб закладу передано багатофункціональний принтер. Місія ем ве еф розпочне роботу над новою спеціальною програмою із Україною вже в жовтні. Про це домовилися із керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою сьогодні у Нью-Йорку. Окреслили наступні кроки двосторонньої співпраці та подякували фонду і особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, а також за надання півтора мільярда доларів допомоги. Очевидно, що ем ве еф залишається непохитним партнером України.
Красненська громада долучилася до Всесвітнього дня прибирання, коли ворог хоче забрати у нас незалежність, суверенність, нищить нашу спадщину та природу. Ми, українці, незламні і продовжуємо боронити свою державу, кожен на своєму фронті. Хай небо буде мирним, а Україна чистою. З таким гаслом до корисної справи Всесвітнього дня прибирання приєднались працівники селищної ради, структурних підрозділів та депутати. Під керівництвом селищного голови Романа Форде проведено прибирання території біля місцевого озера. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди news. Запрошую підписуватися на YouTube телеканалу Броди online. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!